Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Хто був за кермом злощасного БМВ і чи вдасться покарати справжнього винуватця трагедії?
Я не розумію, чому я винний.
Невідомі деталі моторошної аварії. Саме тут, за даними з відкритих джерел, проживає власник елітного авто. І розповідь батьків загиблої дівчинки.
Вони йшли, просто дивилися, як наче це речі якісь, а діти були розкидані.
У цій кімнаті 10-річної Мілани наче застиг час. Тут її батько міцно стискає в обіймах плюшового гусака. Це одна з улюблених іграшок його загиблої доньки. Він військовий. Через трагедію, яка сталася, командир дозволив терміново йому залишити частину.
На війні гибнуть люди, побратими. Адже тут, коли тобі кажуть, що тебе доньки немає, якось ще тяжче стає, чим взагалі. Я думав, на війні сложніше. А тут ще більше болю. До останнього не вірилось. Просто не вірилось.
За тиждень після тих шокуючих подій батьки досі не можуть оговтатися.
Ну, всі ці книжки, <laughs> доця, вибач, що я чіпаю твої речі.
На народження Мілани Роман та Олена чекали довгих 15 років.
Це наша квіточка. Це моє сонечко, моя конопушечка маленька. Вона в нас була дуже розвинута дівчинка. Вона наїздила на роликах, у неї скейт, у неї велосипед, вона їй все давалося. Вона дуже була, мистецтво дуже любила. Вона на танці в нас ходила. Англійську мову дуже-дуже любила.
Життя дівчинки обірвалося 1 грудня через жахливу автомобільну аварію. Того вечора Мілана разом з родиною рідного дяді їхала в його автівці. Олена чекала їх усіх у себе вдома. І на момент, коли все сталося, якраз говорила по телефону з дружиною брата. У слухавці почула крик та звук битого скла.
Я зрозуміла, що щось произошло, але ж ну, ніхто не відповідав. Я кричала в телефон, ніхто мене не слухав. Коли я кричала, я тільки услышала, що люди кричали: "Визивайте скору".
Жінка одразу ж кинулася на місце аварії. Про місце цієї страшної аварії тепер нагадують ось ці дитячі іграшки. Їх приносять сюди жителі міста в пам'ять про загиблу Мілану. Трагедія сталася на цьому перехресті. Рух цією дорогою дуже жвавий, хоч і спальний район. Тут встановили світлофор, щоб водії, які їдуть з центра міста, могли повернути ліворуч у двори багатоповерхівок. Але того вечора вони не працювали, бо відключили світло. Водій Форду якраз ось тут повертав ліворуч, і в цей момент із пітьми на нього на великій швидкості влетів елітний БМВ.
Удар припав на правий бік Форду і був такої сили, що водія та пасажирів просто викинуло з салону на асфальт. БМВ розвернула на 180 градусів, а машина зупинилась аж за 100 метрів від місця зіткнення.
Вот та, что въехала машина в них, получается. БМВ. Ага, номера уже сняли, уже все, уже. Уже сняли номера. И, походу, ни водителя, никого тут нема.
Розтрощена автівка і її мажорний номер, що відлетів у результаті зіткнення. Водій і пасажир з місця аварії зникають, навіть не викликавши швидку. Про це свідчать дані слідства. Повертаються на місце трагедії лише за годину.
Коли вони йшли мимо, і в них навіть не було ніяких, знаєте, ніяких навіть спроб чи допомогти. Вони йшли, просто дивилися, як наче це речі якісь лежать на дворі. А діти були розкидані. Я не знаю, чи можна їх назвати людьми.
Та хто саме з них був за кермом? Поліція затримала обох, хто був у салоні. 19-річного Валерія, який нібито і вів автівку, і 17-річного Арсенія, сина місцевого бізнесмена. Той і є за документами власником БМВ. А неповнолітній Арсеній того вечора начебто був пасажиром елітної татової автівки. Та чи так все було насправді?
Ой, ну чуть-чуть. Ну давай.
Ну так можно, с боком немножко дали.
Да можно, ебать.
Чуть-чуть боком дали. Аккуратненько зашли. Ха-ха-ха.
Газ у підлогу. На всій міці БМВ розсікає сільською дорогою. За кермом той самий 17-річний Арсеній.
Едем на Гудзон, котелок.
У своїх соціальних мережах хлопець часто вихвалявся, що полюбляє поганяти із друзями на машині батька. А разом з тим і пачками грошей та безтурботним життям хлопчика-мажора. Аж раптом виникли проблеми. Це кадри з камер спостереження. У липні цього року БМВ з тим же номерним знаком на пішохідному переході збиває двох дівчат. За кермом той самий неповнолітній Арсеній, але відбутися йому вдалося лише штрафом.
Це нонсенс, і за це ніхто не несе відповідальність. Значить, вони певним чином домовилися з усіма сторонами, а можливо з правоохоронцями, щоб значно полегшити ступінь. Типу, ось ті люди, які перелетіли, вони нічого не пошкодили. Відповідно, ну, те, що в народі називається відмазали.
Факти тижня намагаються відшукати цю непросту сім'ю, аби поспілкуватися і дізнатися, як таке стало можливим. Майже 50 кілометрів від Дніпра, село Знаменівка. Саме тут, за даними з відкритих джерел, проживає власник елітного авто, що спричинило жахливу аварію у Дніпрі. Машина зареєстрована теж тут.
І саме в цьому селі, не в якості пасажира, а за кермом того ж БМВ не так давно поліція зупиняла 17-річного Арсенія. Про це свідчать дані з реєстру судових рішень. Але, судячи з усього, адреса лише на паперах. Знайти будинок із відповідним номером нам не вдається. Начебто не знають нічого про це і селяни, хоч про машину з мажорськими номерами все ж чули.
Хто він мені такий, я то що не треба прикривати. По Дніпру я бачу номера. О. Ні, тут немає. Ми не чули, ну тут село.
Далі більше.
Ну, десь хтось тут десь був приписаний, ну, це колись вже й будинок продався.
Ага. Тобто таких тут не бачили.
Немає, да.
Наприкінці тижня ті, хто був у салоні БМВ, коли сталося ДТП, у залі суду. Їм обирають запобіжний захід. Арсеній сидить поруч з адвокатом та батьком. Його підозрюють у ненаданні допомоги постраждалим. Хлопцю загрожує 5 років тюрми, а його другу, який начебто був водієм, 8.
До трибуни, до мікрофону. До мікрофону.
Арсеній наразі ніде не працює і вже не студент, бо відрахований. За словами прокурорів, молодик тричі притягувався до адміністративної відповідальності. На суді провину не визнає.
Я перед судом не розумію, в чому я винний. Так як я теж в аварії є постраждалим.
Інший молодик, Валерій, у залі суду ховається за капюшоном кофти. Він небагатослівний. На усі запитання судді воліє відповідати ось так.
А ви, відповідно до статті 63 Конституції, відмовляєтесь, да, від показів?
Так.
Я можу запитати, чи були ви за кермом, чи ні?
63.
Час дізнатися, хто він, цей мовчазний юнак. За даними ЗМІ, влітку Валерій вже був на лаві підсудних за крадіжку. У Києві поцупив кілька брендових речей на суму 100 тисяч гривень. І за це мав сісти на 5 років. Але так і не сів, бо перші три дали умовно. Одна із версій активістів: тут могла допомогти дружба з сином впливового батька.
Якщо ми кажемо про публічність, його немає в публічному площині. В нього є певні бізнеси. В розмовах кажуть, в моєму розумінні, цей хлопець звертається до батька по певним проблемним ситуаціям, і я думаю, що батько не відмовляє йому в певних ситуаціях, про які ми проговорили, і в інших. Тому що ну, варіація, що на тому БМВ виявляється інша людина, ну, все можливо.
А тепер не виключено, що час відпрацьовувати борг. І тут якраз найцікавіша деталь, на яку вказує той самий батько. Автівку, що потрапила у ДТП, він начебто іноді давав Валерію у користування. Так було і цього разу.
Тобто, дійсно, Лещенко мав доступ до вашого автомобіля в легальний спосіб.
Ні, він доступу не мав. Це було прохання.
Чому слідство зараз теж вказує на Валерія як на водія БМВ?
Це кадри з камери спостереження на парковці закладу швидкого харчування. Вони зроблені за годину до страшної трагедії. Зверніть увагу, як з чорного БМВ виходять двоє молодиків. В них можна упізнати Валерія та Арсенія. Перший з боку водія, другий з пасажирського місця. За кілька хвилин хлопці повертаються, сідають у машину в тому ж порядку. За півгодини рушать з місця.
Наступний слайд. 18:55. Починають рух з території ресторану.
Де їздили хлопці майже 50 хвилин до того, як потрапили у ДТП? Та чи справді Валерій продовжував кермувати чужим БМВ? Це ще правоохоронцям доведеться з'ясувати.
Призначено близько 10 різних експертиз, огляди транспортних засобів, огляди місця подій. Все було зроблено в рамках чинного законодавства.
Батьки загиблої дівчинки тим часом побоюються, щоби і цю справу не спустили на гальма і щоби обидва молодики не вийшли сухими з води, як в попередні рази.
У нас є ну, така трошки інформація, що навіть зараз хочуть зробити мого брата винним у цьому всьому. Ми дуже-дуже занепокоєні цим.
Наразі брат Олени, як і його та її родини, проходять у справі постраждалими. Він, його дружина і двоє дітей досі у лікарні, доньки в реанімації.
Хочемо, щоб було чесність, була і вибрали, не вибирали там кого підряд там, или того чи того, а знайшли того винуватця, який от на даний там час от перебував за кермом.
Поки триває розслідування, 19-річний Валерій 2 місяці проведе у СІЗО. 17-річний Арсеній стільки ж перебуватиме під домашнім арештом. Аби не сховався від правосуддя, у нього також вилучили закордонний паспорт. Із Дніпра Сергій Вендін, факти тижня, ICTV, Єдині новини.